Всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємося про дуже цікаву тему з приводу повернення дитини за її місцем проживання, якщо один із батьків незаконно викрав дитину з її основного місця проживання. Але, як зазвичай, постав лайк цьому відео, розмісти це відео репостом на своїй сторінці та підпишись на мою сторінку. Це дуже <clears throat> спонукає мене для подальших відео. І так, розпочали. Сьогодні ми будемо з вами розглядати справу, ну, як зазвичай, на прикладі практики Верховного суду, а саме постанову Касаційного цивільного суду Верховного суду від 26 лютого 2020 року, справа 650 16 31 дріб 19. Суть цієї справи полягає в тому, що рішенням, ну, це сімейний спір, рішенням суду було визначено, що дитина, малолітня дитина проживає разом з батьком, ну, це зафіксовано було в рішенні суду, але незважаючи на дані обставини, ну, тобто мати все ж таки вирішила, що, ну, незважаючи на рішення суду, забрала дитину від батька і в невідомому напрямку виїхала. Тобто необхідно зазначити, що в такому випадку батько був вимушений звернутися до суду з позовом про примусове повернення дитини за її місцем проживання. Необхідно зазначити, що суд першої інстанції став на сторону батька, задовольнив позов, виніс рішення про негайне повернення дитини за місцем проживання батька. То і відповідно відібрання дитини ну, у матері. Потім була подана апеляція на це рішення. Необхідно зазначити, що рішення апеляції скасувало рішення суду першої інстанції. Так, було скасувало рішення першої інстанції, мотивуючи це тим, що зазначені питання повинні були вирішуватися відповідно на стадії виконавчого провадження. Ну, це таке обґрунтування було. Але незважаючи на дані обставини, батько все ж таки пішов далі і звернувся із касаційною скаргою до Верховного суду.
Ну і просив логічно, щоб залишити в силі рішення суду першої інстанції. Так. Рішення суду першої інстанції. І необхідно зазначити, з чого саме ж виходив у нас Верховний суд. Верховний суд зазначив у нас такі обставини з приводу того, що статтею 162 Сімейного кодексу України передбачено, що якщо один із батьків або інша особа самочинна без згоди другого з батьків чи інших осіб, з яким на підставі закону або рішення суду проживала малолітня дитина, змінять її місце проживання. Тобто, так, хто у нас тут? Оп. Таким чином, суд за позовом заінтересованої особи має право негайно постановити рішення про відібрання дитини і повернення її за місцем проживання. Тобто, необхідно зазначити, що в рішенні суду, що законом передбачено, що якщо у вас є рішення суду про визначення, наприклад, в даній ситуації, про визначення місця проживання дитини з батьком, і мати вона не погодилась з цією ситуацією, з рішенням суду, то ви і забрала дитину, то є закон, що ви можете повернути, ну, звернутися з позовом і повернути дитину, як це визначено в рішенні суду, з місцем проживання з батьком. Але тут є один нюанс з приводу того, що дитина не може бути повернена лише тоді, коли залишення її за попереднім місцем проживання створювати реальну небезпеку для її життя та здоров'я, або обставини змінились так, що повернення суперечить її інтересам. Тобто, ну, це в даному випадку зробили якби такий нюанс, ну, це в законі прописано, що, ну, відповідно на захист прав інтересів дитини, що в незалежності, наприклад, якщо рішенням суду було визначено місце проживання дитини з батьком, але в процесі вже після винесення рішення суду було відповідні зміни в умовах проживання, ну, наприклад, батька потеряв, там, втратив квартиру, переїхав там на нове місце роботи, там, запив, ну, буває всяке, то, ну, в такому випадку мати має право забрати дитину, і якщо батько ж подасть цей позов, то вона може надати протилежні докази, що дитина, ну, там небезпечно, неналежні умови для проживання для дитини. І, відповідно, є підстава для Залишення відповідно разом проживання дитини з матір'ю. Але це не в цій ситуації. В цій ситуації суд став на сторону батька з приводу визначення місця проживання з батьком і повернення дитини за місцем проживання батьком у тому випадку, коли мати незаконно викрала дитину від батька. Також необхідно зазначити, що тут Верховний суд чітко зазначив з приводу того, які повноваження має виконавець на стадії виконавчого провадження, тому що апеляція, вона так хитро написала з приводу того, що, ну дивіться, тобто є рішення суду з приводу визначення місця проживання дитини з батьком, і нехай там виконавча служба розбирається з цими питаннями. Але, ну, тобто, але необхідно зазначити, що виконавча служба не може виконати таку вказівку, тому що в неї немає повноважень по суду. І в цьому випадку Верховний суд дав роз'яснення, в яких ситуаціях виконавець може здійснювати, ну, які в нього є повноваження, ну, державний виконавець, які в нього його повноваження з приводу, ну, з приводу конфліктних спорів по визначенню місця проживання дітей. І так, виконавець під час здійснення виконавчого провадження має право, зокрема, звернутися до суду з поданням про розшук дитини, а не про повернення дитини. Тобто в даній ситуації було встановлено, що дитина була незаконно викрадена з її основного місця проживання, тобто встановлено місце проживання дитини. Так, це виконавець про розшук дитини. Друге, це про постановлення вмотивованого рішення про примусове проникнення до житла чи іншого володіння боржника, в якої перебуває дитина, стосовно якої складений виконавчий документ про її відібрання. Тобто в даному випадку це тільки дві обставини, так? Тобто рішення суду, і тут нюанс такий, що, ну, я погоджуюсь з позицією Верховного суду, ну, мені вона якби зрозуміла. Чому? Тому що дивіться, коли ви отримуєте рішення суду про визначення місця проживання дитини, то в даному випадку не видається виконавчий лист. А як виконавча служба без виконавчого буде вам щось вчинювати без виконавчого листа? Ніяк. Ось і все. Тому Верховний суд правильно роз'яснив ці всі питання. Також стаття 64, він роз'яснює про виконавче провадження, що вона регулює процедуру виконання рішення суду Про відібрання дитини, зокрема під час виконання рішення про відібрання дитини, державний виконавець проводить виконавчі дії за обов'язкової участі особи, якій дитина передається на виховання, із залученням представників органів опіки і піклування. За необхідності державний виконавець може звернутися до суду з поданням щодо вирішення питання про тимчасове влаштування дитини до дитячого або лікувального закладу. Тобто це повноваження державного виконавця. У разі, якщо боржник перешкоджає виконанню рішення про відібрання дитини, до нього застосовуються заходи, передбачені, ну, тобто там штрафи. Також, в свою чергу, необхідно зазначити, що Закон України про виконавче провадження регулює процедуру виконання рішення про встановлення побачення з дитиною, рішення про усунення перешкод у побаченні з дитиною, розшук дитини за виконавчим документом. Тобто, отже, законом України, тобто Верховний суд робить відповідний висновок, що закон України про виконавчі провадження, який посилається апеляційний суд, не регулює окремо порядок виконання судового рішення про визначення місця проживання дитини. Ну, це, що я попередньо казав, то це логічно. Це логічно виходить із закону, тому що по рішенню суду про визначення місця проживання дитини не видається виконавчий лист. Ось і все. Таким чином, тут зазначено, що, вирішуючи спір, суд першої інстанції правильно вирішив цю всю історію. Відповідачем також зазначено, що не доведено обставини про повернення малолітньої дитини за місцем проживання, яка є, ну, тобто, що, як я вже зазначав, що тактика та стратегія захисту в цій категорії справ зі сторони позивача, зі сторони відповідача повинна те, що, наприклад, що мати, ну, що можна було зробити, що мати забрала дитину від батька у зв'язку з тим, щоб дитині загрожувала небезпека за місцем проживання батька. Тобто, але цих доказів не було надано. Ну, тобто, треба зі сторони відповідача йти по цій стежці, так сказати. Тому, відповідно, зазначили, що встояло рішення суду першої інстанції, тому необхідно зазначити, що ось така у нас справа. Як зазвичай, підпишись на мій канал, став лайк, розмісти це відео на своїй сторінці, репостом, це спонукає мене для подальших відео. Якщо в тебе є, ну, відповідні питання, ти можеш їх задавати. Ну, якщо у вас є відповідні питання, ти або ви можете мені задавати прямо в прямому ефірі. Я зупинюся і можу відповідати на ваші питання. Ви можете їх писати як в коментарях, як є там посилання в мене повинна виходити з приводу консультації, так, консультації моєї, посилання, там залишайте номер, потім, якщо є необхідність, ми з вами поспілкуємося окремо в телефонному режимі. Будь-які засоби, тобто було б у вас тільки бажання, ми з вами спілкуємося. Тобто тут нічого такого немає страшного. А в принципі, на сьогодні в мене все. Поширюйте відео, це, ну, якби для мене приємно. І надихає мене кожного ранку вставати і включати прямі ефіри. Всього найкращого, до побачення, до нових ефірів.